Привіт, друзі! Вітаю вас з новим автомобілем з Америки. Це в нас Audi Q5 з 2-літровим мотором 2024 року. І це прям останній рестайлінг цього кузову, тому що в 25-му вже пішов новий кузов. В цьому відео я вам розкажу про автомобіль, покажу пошкодження, ну і, скоріше всього, скажу, скільки ми хочемо, щоб він нам став. Але в кінці я, звісно, коли ми зробимо цей автомобіль, скажу по факту, скільки він став. І в кінці можна буде зрозуміти, коли ми зробимо цей автомобіль, чи наші прорахунки були більш-менш правильними, тому що цей автомобіль новенький і запчастини на нього коштують немалих грошей. Ось така краса. Це в нас п'ятий місяць 24-го року і комплектація S-Line. Майже максимальна. Там немає дрібничок, але про це я розкажу пізніше, коли перейдемо в салон. Зараз хочу подивитися на пошкодження разом з вами і оцінити. По-перше, що можу сказати, що виглядає непогано, але коли ми відкриємо капот, то можна побачити, що це Audi і тут все із пластику. По-перше, панель, пошкодження були просто ось сюди. Панель ушла всередину, її поламало і потрібно буде, звісно, купувати. Касета радіаторів під великим питанням, але, скоріше всього, також її потрібно буде замінювати, тому що в бачку нічого немає. І пошкодження по радіатору кондиціонера видні. Так що, скоріше всього, також потрібно буде міняти. Ми дуже сильно сподіваємося, що радіатори підходять з попередніх моделей і там є замінники. Що тут, можливо, буде коштувати дорого? Капот, фара, звісно, решітка і бампер. Ось ця фара, вона, звісно, з пошкодженими вухами, обідно, але я сподіваюся, вона зробиться. Із мінусів, що пластик, мені здається, не дуже приємний для пайки, але нічого страшного. Ця, звісно, трішки печально. І саме печальне – це, звісно, скло. Я дуже сильно сумніваюся, що її ми зможемо спасти, можливо, є скло там окремо, але подивимося. Пластик тут із-за чого поганий? Із-за того, що він начебто із як склопластик, знаєш, скловолокно, то не паяється. А там, де паяється, то дуже проблемно. Так, у нас тут потрібно, звісно, крило, капот, бампер, фара і декілька решіточок. По внутрішнім частинам, звісно, панель, можливо, радіатори. Так, тут у нас що стоїть? Є якийсь радар? О, жалюзі. Жалюзі потрібно. Радарів ніяких не бачу. А, напевно, щось це вони. О, стоїть. Приємно, приємно тебе тут бачити, друг. А до мотору, ну, звісно, по шківам трішки дотронулися, але я сподіваюся, що там все буде окей. Там просто пластик протерся. А ну, перевірте себе і напишіть, як ви думаєте, скільки тут буде ремонту. Ось так. Ліве крило ми будемо рихтувати, намагатися спасти, тому що тут такі заломчики не дуже серйозні, будемо намагатися. Це, звісно, під заміну.
Напиши, як ти думаєш, скільки тут буде ремонту? А трішки пізніше, коли ми, звісно, зробимо цей автомобіль, я вам по факту розповім. І ти можеш перевірити себе. Можливо, в тебе є дар оцінювати ось так на відео пошкодження по автомобілю, і ти можеш займатися також Америкою. Тому що у нас можна дешевше замовити автомобіль, просто кажеш, мені треба, щоб цей автомобіль став ось стільки. Я його сам буду робити. Тобі це стає дешевше. Тому що, можливо, людина там не з Києва, і там можуть ціни бути значно дешевші, хоча я рахую, у нас ціни адекватні. Так, тут ми все подивилися, немає на що більше дивитися. Перейдемо в салон, тому що це Audi, це цікаво. Ну, виглядає вона дуже гарно. Ну, звісно, 24 рік, новенький автомобіль. Давай ще позаду покажу. Що нам всім тут подобається, ну, людям, котрі тут приїжджають до нас, що вона зроблена як Shadowline, знаєш, притоноване все те, що повинно бути в хромі. Ось ця частина букви, також вихлопна система також притонована. Ну і, звісно, емблема. Із мінусів тріснутий ось цей фонарь. Спробуємо його спасти, можливо, вийде. Вона мертва. О, ні, не мертва. Обалдеть, відкривається. А я думав, що вона повністю мертва. До речі, пробіг в автомобіля 7000 миль. І з-за цього тут воно все прям новеньке. Що мені подобається у Audi, це ось ця підсвітка. Такі ледки з двох сторін вночі. Красиво. Так, давай. Ще й сам закриєшся. Да ти що? Яка приємна машина. Задня частина у нас що? Ну, можна одразу побачити, звісно, ремінь. Вау, які жорсткі сидіння. Хіба я зможу собі відмовити, щоб сісти? Звісно, ні. Мені здається, в Subaru приємніше позаду сидіти. Тому що коли ти тут сидиш, комфорт не так сильно відчувається. Ну, знаєш, такі звичайні сидіння, ну, S-лайновські, все зрозуміло одразу. Це начебто спортивні сидіння. Вони тверді, не дуже комфортні. Що я тільки що побачив, це мінус. Також ззаді є піропатрони в ремнях, і вони дуже сильно зажаті. Якщо сюди подивитися, дивись, як воно виламує пластик. І це знову у нас що? Струна. Тому що зажимає їх, ого, дуже знатно. І виламує прям весь пластик знову. Навіщо вони це роблять? Яка тут безпека? Трішки бруду вам, будь ласка. Коротше, що я можу сказати? Як виглядає, дуже подобається, а сидіти позаду не дуже подобається. Пішли вперед, тому що це автомобіль для передніх пасажирів. Хоча позаду є тільки один плюс великий. Це те, що тут є велика панорама і, в принципі, дивитися на стелю прикольно, красиво. Прикольно також, що тут є електрошторка, вона сама закривається, і панорама, здається, тут, ну, передня частина, ось ця, вона від'їжджає вся назад. Це прикольно. О, ось тут вже цікавенько, тому що це автомобіль для передніх пасажирів.
Вона жива. He is life! Що одразу хочу сказати про сидіння водія. Я не відчуваю, що воно мене так, знаєш, обволакує, начебто є бокова підтримка, тут я такого не відчуваю. Просто тверді сидіння. Виглядають красиво, але мені, якщо чесно, не дуже подобається. Що мене тут дивує, це те, що цей ремінь стріляний, цей ремінь не стріляний, і позаду два ремені стріляні. Є тільки одне пояснення, там, скоріше всього, ззаді хтось сидів, був не пристебнутий. Так, по салону, що можу сказати. Чорна стеля тут мені подобається, як виглядає. Із-за того, що тут велика панорама, вона не давить на мене і мені подобається. Вона переходить плавно в стійки, красиво виглядає. Тому що я взагалі не дуже полюбляю чорні стелі, особливо там, де немає ще й люка, це взагалі не моє. Мені подобається більше світла стеля, із-за того, що відчувається якась свобода, а коли чорна, то вона начебто давить на мене. Це діло смаку, я нікого не заставляю полюбити білу і відмовитись від чорної. Любите чорну – ваш вибір. Я ваш вибір поважаю. Так, по передній частині. Що ми тут маємо? Я вам обіцяв розповісти, чого тут немає. Тому що тут є, в принципі, все те, що є в максимальній комплектації, окрім, перше, тут немає перфорованої шкіри і немає вентиляції сидінь. Є тільки підігрів, а також немає проекції. Якщо не помиляюсь, проекція ставиться тільки як доп-опція. Немає такої комплектації, в якій вона обов'язково може бути. Якщо є, поправте, будь ласка, можливо, я помиляюся. І мені здається, що тут повинна стояти ще якась музика. Або Fender, або Bang Olufsen, щось таке. А тут нічого немає. Ось, три моменти, в яких є відмінності. А так, що ми тут можемо побачити? Ну, шкіряний руль з підігрівом, це, звісно, зрозуміло. Великий монітор, кокпіт, це екранчик ось цей. Ну і ось тут, можливо, ще щось повинно бути. Хто знає, напишіть, чого тут не вистачає. По кнопкам взагалі немає ніякої відмінності, з яких там Audi, з 20-го року чи з 17-го взагалі там вони пішли. Тут все на своїх місцях. Що мені подобається в салонах Audi, це, звісно, ось ця частина. Оце прикольно. З лівої частини що у нас тут? У нас все те, що керує світло. Також є електроскладання зеркал, да ви що, да ви що. Це прям кайф, тому що в Subaru є тільки в турінгу. Ну, в принципі, все. Показав те, що я хотів. До речі, можна вимкнути запалювання, він же живий, правильно? І подивитися, що ми тут маємо. Так, ну, звісно, ключа в мене немає. 7000 пробіг. Непогано, непогано. А монітор. О! О, як приємно він клацає, капець. Чуєте цей звук? А як це так? Чому вона не вимикає, якщо в мене нема ключа? Ну добре, я думаю, саме засне. Це допоміжний ключ, щоб з'їхати з лафету, якщо ти не знаєш, як відімкнути паркінг. Це примусове відімкнення паркінгу. Ти вставляєш його ось сюди. Ось так тримаєш його, ну, вставляєш, проворачуєш, тримаєш, і автомобіль примусово стає в нейтраль. В принципі, все те, що хотів, я вам показав. Переходимо до фіналу.
І перед фіналом хочу розповісти ще одну цікаву інформацію про автомобіль. Скільки ми плануємо, щоб цей автомобіль став? Хочемо, щоб став в районі 47-48 тисяч доларів. Ну, я думаю, на цьому будемо фіналитися, тому що я, в принципі, все показав, все, що хотів. Пошкодження, салончик трішки зробив огляд. Якщо потрібно, можу зробити огляд потім детальний цього автомобіля, розповісти, що в нього є, які там функції і тому подібне. Але я думаю, всі знають, що таке Audi, і нічого не потрібно розповідати. Але вони там в салоні нічого такого не оновлюють. Він, здається, 7 років там чи скільки був такий самий, він і остався. Ну і що я можу сказати в кінці? Звісно, до зустрічі з новими биточками, а цей автомобіль чекає чергу.